Півмільярда гривень на телемарафон «Єдині новини» Україна витратить в цьому році. Що з цього приводу думають кияни та чи дивляться взагалі вони телемарафон? Давайте дізнаватися.
Дуже погано думаю про і телемарафон, і про гроші, які взагалі на нього виділяються. Це є обман, я вважаю.
Чому так вважаєте?
Ну так вважаю, що вони не завжди правду кажуть.
А що, на вашу думку, потрібно робити з марафоном?
Розігнати, розпустити і не витрачати на це марно.
Зараз інформаційна гігієна дуже має велике значення. І враховуючи телемарафон, я, наскільки знаю, переважна більшість українців не підтримує цю ідею, і мені близька ця думка, оскільки інформація, яку ми звідти отримуємо, вона не є такою важливою, такою необхідною, щоб на це виділяти зараз кошти.
Краще б вони виділили на бюджет на пенсії, на зарплатні вчителям, на якісь соціальні програми.
А ви дивитесь телемарафон?
Ні, не дивлюсь.
Нічого гарного тут нема.
Чому?
Ну, кошти ж повинні кудись іти. Зараз у нас війна. Ну і все.
А ви дивитесь марафон?
Ні.
Це забагато. У нас в нашій країні зараз набагато більше потреб, ніж телемарафон, тому це, на мою думку, не дуже правильно.
Ви взагалі дивитесь телемарафон, не дивитесь?
Чесно, ні.
Чому?
Я дізналась про нього тільки нещодавно, тому ні.
Куди б ви спрямували б ці півмільярда гривень, які планують витратити на телемарафон?
Я думаю, як і всі, як буде відповідь, як у всіх українців, це, звісно, на потреби, але на реально корисні потреби. Не просто там, типу, на якісь збори, а от реально на те, що допоможе нам перемогти.
Ви дивитесь телемарафон?
Ні за яких обставин.
Чому?
Не дивлюся, тому що, по-перше, це не цікаво. Можливо, я людина іншого покоління. От. А по-друге, ще дуже багато клопотів різних, які набагато важливіші. Весь інформаційний простір повинен переформатовуватися в відповідності до тих реалій, які є сьогодні в суспільстві.
Я ні разу за період повномасштабного вторгнення не дивилася марафон, думаю, не варто.
А чому не дивилися?
Ну, більше телеграм-канали, новини звідти дізнаюся. А телемарафон – це якимось чином пропаганда все-таки.
Враховуючи вашу думку щодо телемарафону, що з ним потрібно робити?
Закривати, просто переводити в формат звичайних новин, запрошувати менше якихось непотрібних людей, які просто висловлюють свою думку, яка впливає на розуми нашого суспільства.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.